Вітаю вас, шановне товариство! Вчора почалась відкрита кваліфікація на Dreamleague сезон 23. І на цій відкритій кваліфікації дуже багато українських команд грало у Західній Європі. І одна з цих команд – це B8. Ми нарешті можемо їх побачити взагалі в дії. Вони змінили одного гравця. Вони знову тестують керрі, і в цей раз вони тестують 18-річного українського гравця зі Львова. У нього нікнейм RinCQ, він у мене був в прем'юті, не знаю через що, сподіваюсь, не через те, що він поводив себе дуже-дуже погано, а тому що я випадково це зробив. Хоча хто його знає. Не дуже оптимістичний початок, правильно, для того, щоб представити нового гравця. Ну але маємо те, що маємо. Загалом у нього багато сигнатурних героїв на кшталт Сларка, і перший серйозний суперник на цій відкритій кваліфікації була команда Dandelions. Це команда Кідаро, тут ще грає Вітюн, котрий нещодавно грав в Nine Pandas. Ну і загалом тут росіян немає в цьому колективі. Desire — це такий грецький гравець на позиції 4, це німецький мідлейнер, я його в пабліках іноді тільки бачив, але нічого особливого не можу сказати. Ну і Палантімос — це білорус, котрий все життя грав на керрі, і в цілому на керрі він нічого особливого не досяг, але на офлейні от він хоче, так би мовити, знайти своє друге дихання в доті. Що хочу сказати про B8. Я чесно здивований, що вони взагалі зберегли свій ростер, адже минулий проміжок цього сезону, тобто там півтора місяці, трошки більше навіть, напевно, вже тому вони провалились прям максимально після того, як вони намагалися потестити керрі після лоускіла, коли вони виграли перший дивізіон Європейської проліги. І от, начебто, в цій карті я вже можу, ну, напевно, з впевненістю сказати, що вони показують доволі впевнену гру. Адже вони точно не були фаворитами проти команди Dandelions. Вони грають доволі непогано на tier 2 рівні. Це ще не супер команда, але грають норм. Відкрита кваліфікація — це Best of 1, і тут завжди може трапитись що завгодно. От, наприклад, як цей Сларк. Начебто для нього ідеальна гра, у нього 30-й tier Сларку, і що далі було? Команда B8 просто в салат перемогли всі свої лінії. Сларк вже на 13-й хвилині бігав з Diffusal Blade і майже нафармив Орхід. Це, до речі, доволі неочікуване рішення від нього. Вони спушили tower тут, на міду tower ще стояв, в офлейні у них вежі також немає, адже Dragon Knight на повному фріфармі вже з Мейшлеєром на такому таймінгу був проти Морфа Андайнга, що доволі таки дивно, як на мене, те, що вони програли так лінію сильно Dragon Knight з Растою. Але тут хочеться сказати, що Стоманін на Расті робить неймовірний імпакт. Ну і взагалі, ось цей Hex дуже імбовий spell на Расті, особливо проти таких героїв, як Морфлінг. Ну, взагалі, проти будь-яких мобільних героїв. Адже, окрім того, що це insta-disable на доволі тривалий період часу, він ще і збільшує damage по героям, котрі знаходяться в хексі, відповідно, на останньому рівні на 25%. Для тих, хто не знав, можете в коментарях, до речі, написати, якщо ви про це не знали. Друзі, якщо ви хочете бути в курсі всіх змін в ростерах українських команд і їх результатах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал.
за посиланням в коментарях під цим відео. Загалом в цій грі вже на 20-й хвилині все було зрозуміло. Напевно, неочікувано для будь-кого, хто хотів дивитися цю гру, адже Dandelions виглядали ну точно фаворитами, а Бейти без шансів взагалі розкатували їх по карті. І хочеться сказати, що справа тут не тільки в Сларку далі була, бо і Денді на паку, на котрому він зіграв дуже багато ігор матчмейкінгу за своїм білдом через ось цей Мьолнір Аганім, відчутний почав показувати impact навіть в цій грі. Ну, pound, скажімо так. Не 30-го тіра Сларка тут був, але не турбуйтесь, тут Денді на підстраховці забирає kill і робить таким чином ще серію вбивств. До речі, друзі, тут трапився далі такий момент, на котрий я не можу дати відповідь досі. Я тестив з Black King Bar ом цю фішку, але це так не працювало. Дивіться, ось тут нападають на Бісмастера, його починають фокусити. От Hex, Silence, Пакарбу. Undying натискає на нього Tombstone з шардом. Дивіться, Tombstone з шардом, що він робить? Якщо ти ховаєш якогось героя, то цей герой не може повторно увійти і вийти протягом 3 секунд. Тобто, ну, це робиться для того, щоб це так фіксили шард Андайнга, щоб він не сейвив героїв і, відповідно, далі можна було вийти у будь-який момент, натиснути Black King Bar і продовжувати бійку. А дивіться, що відбувається зараз після цього. Текіс стрибає, і він миттєво після цього на Бісмастері виходить, натискає Black King Bar, його захилюють, і він ще видає roar. Тобто, якщо б не було тут дуже багато переваги у команди B8 і шарда не було у Сларка, хто його знав взагалі, як завершився б цей teamfight? Це точно був якийсь баг, і через що це трапилось, я так і не зміг зрозуміти. Тож, може, в коментарях хтось з вас підкаже. Але загалом бейти перемогли свій teamfight, і у Денді тут ще й Nemesis Curse випав на паку, у нього ідеальні просто шмотки на такому таймінгу. Він стрибає, натискає Dream Coil в двох героїв, ну а за аганімним Dream Coil ми прекрасно бачимо, що взагалі відбувається з командою Dandelions, і таким чином B8 без шансів перемагають і вибивають цю команду з відкритих кваліфікацій. Ну а далі був матч між двома українськими командами, останній за день між Navi Junior і B8. Цей матч давав вихід у наступний день і в серію Best of 3, по суті, вже за кваліфікацію у закриту квалу на Dream League сезон 23. Тут, напевно, треба сказати трошечки передісторії. Navi Junior зазвичай завжди програвали B8. Вони свого роду були криптонітом для Navi Junior. Окрім останньої серії, котра була там трошки більше місяця тому, там Navi Junior вже зібралися і доволі впевнено перемогли у B8. Але у них справи йшли, скажімо відверто, доволі поганенько. До речі, дуже така телепортація була від Гріма. Зразу забузив йому банку, і таким чином Кунка майже задомінував тут Тініка на міду, але за рахунок цього рефіла батла, full ресурсів у Тіні, ось такий напад далі трапився на Кунку, і під Inkswell його просто вбили. Ну і загалом B8 доволі таки впевнено ввели початок цієї гри до ось цього мува на топ.
Денді дуже багато намагався тут гангати, рухатись по карті, але далі він прийшов, наступив на сентрі ось сюди. Хоча це, ну, доволі таки очевидна ситуація, можливо, він подумав, що тут сентрі немає, тому що у них справа стоїть їх сентряк. На Тініка натиснули абсолютно всі спели, сюди миттєво телепортнувся Найкс, вбили Тініка, вбили Текіса, дали roar ще в Морфінга. Морфінг намагався зробити teleport out звідси, але ж, звісно, хто ж йому дасть такий телепорт зробити. Вбили таким чином і Морфа. І, по суті, всю перевагу, котру B8 здобули на laning стадії, вони втратили після цього мува. Плюс Beastmaster забрав тут tower, і він таким чином ще повернувся в гру, тому що у нього лінія була, ну, відчутно провальна. Але тут хочу зазначити, що дуже відчували, що обидві команди, вони прям дуже бояться помилятися і щось робити. Адже це best of 1 за виліт, і команда, котра програє, вона, ну, скажімо так, дарма витратила свій час на ці відкриті кваліфікації. Але B8, я впевнений, що вони мали змогу робити набагато більше з блінком Слардара. Тим не менш, вони не домінували ніяк, вони просто продовжували фармити навіть з Blink Dagger ом. В той самий час navi junior Beastmaster нафармив другий домінатор, вони пішли, забрали Рошана. Тут B8 продовжували все рівно скіпати пачки, але зараз вони, звісно, роблять те, що вже їм потрібно. Вони контролюють дві лінії, і в Аєгіс умовного Найкса, в другий домінатор Beastmaster вони нічого особливо і не можуть зробити вже на такому таймінгу. Ну і вся ця фармгра тривала, допоки navi junior не спушили mid tower тут, Бейти не намагались підпушити на боті, зафорсити, хотіли navi junior на базу, і ніхто особливо поки що не домінував. Але по відчуттям 5 на 5 navi junior набагато легше перемогти за рахунок того, що у них є кунка за Аганімом, це відчутний impact тімфайтів від нього відчувається. Тіні, хоч він може стрибати разом з Грінстроуком, але це хоче робити і Слардар, тобто ідеальний teamfight для B8 — це, напевно, стрибнути в Рубіка або в ЦМ-ку на місці Слардара або Тіні, миттєво їх вбити і далі вже продовжувати кайтити Torrent Storm за рахунок Black King Bar ів, котрий кунка натисне Torrent Storm, мається на увазі, і після цього знову будувати такий teamfight. Але по відчуттям це, ну, набагато складніше зробити, ніж провести teamfight navi junior. У них все просто. Найк стоїть попереду, його заберсити з Manta Style ом доволі таки складно. Плюс у них тут ось така позиціонка вже почалась. Бейти в смоках, navi junior в смоках, у бейтів тут є вард, navi junior тільки один є у Рубіка. Він зараз його поставить от сюди. Сюди ставить, Бейти бачить цей вард і сентрі, Морфін просто бере і ілюзію розбиває цей вард. Бейти тут засканили, де знаходиться navi junior, але navi junior в цілому знаходиться ще під другим своїм вардом. Слардар вирішив щось піти в хай, тобто тут він нічого взагалі не бачить, чому він сюди побіг. Ну, напевно, я відповісти вам не можу. Як на мене, єдиний варіант для того, щоб B8 перемогли цю позиціонку, було те, що вони продовжують чекати, але змінюють свою позицію на ось таку. І спокійно чекають, допоки Рошан через 1,5 хвилини вже почне переходити на бот частину карти, де вони завчасно можуть з'явитися.
Тут був звук від Рошана, що navi junior знову його починають забирати, і Сардар трошечки стресанув і стрибнув ось таким чином в Рошпіт, де він нікого не знайшов. Напали на Денді паралельно, Морфін казуально отримав два Торрентшторма плюс ліфт від Рубіка, загинув, не натиснувши ні однієї кнопки. Натиснули Лотус на СМ-ку, Сардар нікого не вбив, і таким чином бейти програли критично важливий для себе teamfight. І тут бейти, можна сказати, що посипались. Хоч вони і по нетворсам програють ще небагато, але вони якось ментально, мені здається, почали здаватися. Ось тут, наприклад, Денді міг натиснути спокійно Black King Bar і teleport out, якщо би він вчасно це натиснув. Ну, звісно, коли сюди вже прийшов Beastmaster, він цього зробити не може. Паралельно Грімстроук намагався підпушити на боті, хоча він знав, що тут знаходиться вся команда navi junior. Також ось таким чином нафідив. Ну і navi junior дарма часу не гаяли, вони прийшли, забрали просто mid tower, у Денді байбеку не було. Морфі паралельно намагався нафармити, ну я навіть не знаю, що він намагається нафармити, адже він все рівно не встигне це зробити. У Сардара з'явився Black King Bar, ну і загалом, як на мене, Грімстроук повинен був buyback тут натискати, скоріш за все. Сардар вирішив один абсолютно ось так стрибнути, згаяв свою ініціацію, його трошки пробив тут Найкс, мінус 800 хп у нього на рівному місці. Почав знову щось тут викаблучуватись, але знову ж, Гріма поряд немає, його форсять натиснути Black King Bar, він 5 секунд ще ресається, він вже не боєздатна одиниця в тімфайті. Денді також стрибає без Гріма на Найкса, у котрого Аегіс, нагадую, його фокусять, у Денді немає баю, Грім приходить, ні на кого навіть свій третій spell вже не може накинути, адже ніхто взагалі файтитись не може. Ну, стрибає ось таким чином Сардар, промазує станом, Кунка дає свої спели цього Сардара, Найкс продовжує його гризти, Торрент Шторм натискається, БКБ у рибки немає, і відповідно навіть при тому, що у нього статус resist за Аганіма, але він нічого не може зробити, і navi junior перемагають у B8, вибиваючи їх з цієї відкритої кваліфікації. Загалом сумно, звісно, що одна з українських команд змушена була покинути цю квалу. Монте, хочу сказати, що паралельно вони програли стаку Кертенкеля, для тих, хто знає, ті знають, хто що це за гравець, і ну це провал від Монте, приховувати не буду. Буде ще одна змога у цих команд пройти відкриту квалу на Dream League. Це буде квала після... А, ні, які післязавтра. Завтра ця кваліфікація буде. Ми ж будемо на стрімі споглядати за navi junior, котрі вже будуть в фіналі квали грати проти команди Спартана. Цей матч буде Best of 3 о 17:00 за київським часом, тож обов'язково приходьте подивитись разом зі мною. Дякую, що дивились це відео. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал і побачимо з вами завтра. На все добре.